Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Project Супергерой, коротше. Поїхали. Я хочу дещо зробити. Супергерой! Увіу! Ні, це не так мало бути. О, от сюди. Все. Дивіться. Блін, дайте. Все, падаємо і це не так мало виглядать, коротше. Йдемо когось бити. <laughs> Уіу. Тьом, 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 тьом. Блокіч якийсь. Чел, ти чо блокіч? Я його не можу ізбивати, це якийсь читак. Дивіться. Просто тапаю безконечно, все, я улітаю від тебе. От там от якийсь є нормальний. А, я впав. Чу. Читак. Я хочу за цим чорним. На. На. Куда улітаю? На. Ай. Куда? Чел, ти від мене не зараниш. Пуф, пуф. Ай. Чум, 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 чум. Та блін. Треба скіли юзати. Куда він заранив? Він просто падає. <laughs> А, я теж падаю, подождіть. <clears throat> Уіу, я супергерой. Де ще якісь челіки? Ой-ой-ой, блискавичний. Подожди, чел. Це тут чи так? Так, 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 так. А, во він там. Все, йду. <coughs> Чел, сюди йди. На, а, це дівка? П'ю. П'ю, п'ю. Бро, леве. No. Пум. На, щиток. О. <laughs> Що він там пише? Реалі. Нау. Йди, тут битися треба. П'ю. Ай. От мене побили. На, на, на. На, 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 на. На, на.
Ай. Четверочку. Дайте четверочку нажать. Єбой. Піу. Четверочка якась кеківна чуть-чуть. Діть. Мій підписник якось машини підбирав. Тільки як він це робив? Не знаю, блін. Ну, добре. <clears throat> О, знов? Знов ти? А, ні, це вже якийсь інший. Чел, іди сюди. Ой-ой. Що вони роблять? На, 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 на. На, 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 чел, тупо. Получай. Ай, да я четверочку хотів заюзать. Ай! Чу. На, скіли. На. А це він мене? Ай. Дівка, я тебе зараз вироблю. Все, все одно на того челіка. Дівка, дай я на тебе наведусь. Ай, що вона робить? Нет! Вона якась крута стала. Ха-ха-ха. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Допоможіть мені. А! <laughs> Що це було? Все, пока. Я хочу битись в космосі. А, йоу. Вона улітає там за мною. Йоу, що з землею стало? О, тут сердечко регенерується. Вон. Чого воно таке завжди було, але я не замічав. Чого вони вообще? А, ні, щось то там йде. Вот та дівка. Ай, ладно, вона вже кудись побігла. Сюди йди. Ой-ой-ой. Йти мені на когось нацелитись. На, ай, ай. Не на цього, а на цього нубика. На, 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 а. Всі її тупо ізбивають. Значить, я, чол, я тебе буду ізбивати. На. <clears throat> На, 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 на. На. На, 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 получай. Все, він помер. Нубік. На, а, пон. У них там щось твориться. Мяу, фу, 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 фу. Ай.
Ай, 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 а навіщо мене? Мене взаді це. На. Ай! Ай, ай. На четверочку заюзала так нечесно. Ай. Блін. <laughs> Я помер. Пішли. Далі літати. На, на. На, куди він улітає завжди? Та ё-моё. Я хочу на якогось іншого. Фрікіл. А, ні, куди він? Нічого себе в нього пінг! На. Що це таке? <laughs> Що це таке реально? Капець. Йо, там якісь пацани б'ються. Це чи так? Я допомагаю. <laughs> Чи таку? Ладно, я не знаю. Де вони? Чому? Чому? Ай! Не поняв! А! Не в космос викидують. Пф, пф, пф. На, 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 на. Чел, я йду за тобою. На, на, на. Тепер я знаю такий лайфхак. П'ю. Чу. Чу. Давай. Ладно, він зі мною потімитись хоче. Ой, побиваємо будинок. Случайно, я случайно, якщо що. Мяу. Так, там якісь челіки. Почекайте. Ага. Ай. Ай, ти нуб ззаді підійшов, мене хоче бити. Ай, так нечесно. На, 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 на. Тоже крутий. На, на, на. На, на, на.
А, так не работає. Ай, я хотів четверочку заюзати. Ай! Да, він мене несе. Ай. Чум. На. Я щит ставив, бачили. Що це таке? Що це таке? Я щиток ставив. Ну я ж перше атакував. Уйди від мене, коротше, все. <laughs> Улітаємо на Гаїті. Там якісь челіки, я хочу на нього прицілитись. Ай! Як він мене тут достав? Ай! Пока. <laughs> Мене дівка там врятувала. А, я в повітрі. За мною там нубік, мабуть, женеться. Ай. <laughs> Ранив він них. Погоня, погоня! Ай. На. <laughs> Ай. Улітаємо на Гаїті. <coughs> Що вони від мене хочуть? Задовбали. Ого. Ого, я розігнався. Тим під картою битись. Чуж. Що за тімери? А. Хі-хі-хі. <laughs> Влітаємо від них. Відстаньте від мене, дайте я буду отого челіка бити. Чекай, чел. Та він мене зараз десь взаді скрисить, цей нубяра. Алло! Ну, в смысле? Ну як так? Ой, міняємо персонажа. Big Brain. Є Марк і якийсь електрик пацан. Беремо електрик пацана. Каунтер тут даже є. Прикольно. У! Ускоряємося. Ладно, до тих уже не лізем, коротше. Йдемо туди. Ого, такі прикольні звуки. Де всі, алло? Пацани, я вас тут десь бачив. Ай. Знов я десь застряг. О, а ні. Показалось. О, можна потренуватись. Які тут скіли? А, точно, це каунтер.
<coughs> На, на, на. На, на, на. А він теж електрика нема. Давайте я каунтер заюзаю. Не-не-не. Чё, девка. На, на. Хе-хе-хе. Вбили ту девку. Що вони тільки за мною ходять. Тут так мало кілів на серваку, що це капець. Де всі пацани? Йо-моє, нікого немає. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!